Привіт і слава Україні! Отже, шановні, війна триває. Сьогодні далі продовжуються важкі бої в районі Соледару. Так само противник далі продовжує тиснути, хоча зменшив цей тиск в районі самого Бахмуту. Але давайте не забувати, що тактика супротивника не міняється в цьому контексті. Намагаючись обхватити так звану підкову, вони хочуть взяти те чи інше місто. Якщо вони не можуть цього зробити навколо Бахмута, вони просто пішли ширше і, захоплюючи, скажімо так, ділянку фронту на Соледарі, вони намагаються створити так званий карніз, який буде нависати над самим Бахмутом. Що це дає противнику? Противнику це може дати, скажімо так, можливість виходу на оперативний простір, можливість виходу на, скажімо так, на міську агломерацію, тому що ми всі пам'ятаємо, хто був на Донбасі, знає, що там одне село переростає в інше село, один населений пункт стає іншим, ну, типа, як там е, Слов'янськ плавно стає Краматорськом, ну і далі по тексту. Аналогічна ситуація їм потрібна для того, щоб, вийшовши на такий оперативний простір, а бажано, як для них здається, що це все-таки вийти на міську агломерацію, тоді в них буде певною мірою, скажімо так, тактична перевага роботи малих груп за дефіциту тих чи інших артилерійських можливостей з боку Російської Федерації. В той же час українські захисники намагаються втримати позиції Соледару для того, щоб, ну, по-перше, не дати сформувати той так званий е, карніз над Бахмутом. А друга теза, на що хочу звернути увагу, що все-таки ми маємо запасні позиції, які готуються активно, тому що маємо там, в принципі, біля Соледара і природню перепону, Донецький канал, і, в принципі, лінія оборони, скажімо так, інший ешелон лінії оборони вже готується на тому напрямку. В цьому контексті, звичайно, політична істерія росіян навколо Бахмута, вона провалилася, ну і їм потрібна хоч якась перевага. Бахмут трошки міцніша крепость виявилася, тому що, ну, по-перше, це набагато більше місто, по-друге, там є, скажімо так, міська забудова на панівних висотах, яка дає можливість контролювати все, що на підступах до Бахмуту, і тому там, звичайно, більше шансів втримати оборону. Соледар трошки інша історія, ну, невеличке містечко, це зрозуміло, там, якщо не помиляюсь, до війни було близько десяти тисяч громадян населення. От, не така щільна забудова, як, де можна було б розмістити повноцінну, скажімо так, лінію оборони, тому позиційні бої за приміщення, за будинки, за підвали, вони відбуваються. Хлопці сорок шостої бригади І якщо не помиляюсь, ще там є представники іншої бригади Д Ш В, ну, наша десантура, скажімо так, тримають ці рубежі, супротивник тисне малими групами, там по п'ять, по шість, по вісім людей, ну, в залежності від того, на яких ділянках, які можливості мають. Що, в свою чергу, затруднює нашій артилерії працювати по таким малим групам, тому що, ну, по-перше, вони мобільні, легкі, по-друге, те, що вони, ну, пересуваються між різними позиціями і фактично бігати з гарматою за якоюсь малою групою досить, ну, досить важко. Також є певний дефіцит, скажімо так, можливостей використання безпілотників з боку українських збройних сил, наших захисників, тому що, ну, нікуди не дівся саботаж Міністерства оборони, і мені зараз не хочеться навіть на цьому загострювати увагу, тим не менше, безпілотники, ті ж самі мавіки, які можуть нести смерть на голову таким от невеличким групам, є в дефіциті. Другий момент, на що хотілося б звернути увагу, це те, що важкі бої супроводжуються холодною зимовою порою доби. Побратим Юра Бутусов чітко описав, що хлопці, скажімо так, поступають з пораненнями, але вже така сама частина, в принципі, поступає в лікувальні заклади з переохолодженнями і з обмороженнями. Тобто обморожені кінцівки, які приходиться ампутувати, це те, з чим стикаються сьогодні наші захисники. Ну і в цій ситуації, як я не можу не згадати того ж самого Резнікова, до якого зима прийшла зненацька. Ми пам'ятаємо, як волонтери збирали там форму, як наші західні партнери надавали нам теплу амуніцію і так далі. Звичайно, держава також там виготовляє теплу амуніцію, але щось, знаєте, от такий великий міністр Резніков і така маленька-маленька хімічна грілка, яка могла би врятувати не одного бійця, ну, чомусь не дійшли до них, до них е, руки до нашого, нашого міністерства. О, і, чесно кажучи, замість того, щоб писати дебільні інструкції по правилам списання чи по правилам проведення службових розслідувань, чи ще по якимось там правилам, сидячи в тилу, звичайно, інструкції писати дуже легко, а хлопцям на передовій потрібно воювати, потрібно якось зігріватися. Тому, друзі, всі, хто дивиться це відео, не забудьте задонатити на Збройні Сили України. О, якщо маєте, краще, я так щось останнім часом відчуваю, краще знайомим волонтерам, щоб вони привезли те, що необхідно хлопцям. Тому що, знаєте, донатити кудись, ну, чесно кажучи, останнім часом в мене це дуже мало виникає, викликає довіри. Волонтери, вони більш оперативно спрацьовують. На жаль, їм знову ж таки продовжують чинити перешкоди у вигляді митних певних документообігу, який потрібно зібрати там колосальний і так далі. Але, ну, наші волонтери на те і волонтери, на них, в принципі, витягується війна. Ну, на жаль, на жаль, ми маємо те, що маємо. Я мушу констатувати цей факт, і нам потрібно, скажімо так, вигравати цю битву.
Отже, з приводу цього ділянки фронту я висловився. Ще декілька тез скажу, що російські вежливі люди, вежливі чоловічки так звані, та морська піхота зараз працює активно на Запорізькому напрямку. Нещодавно мав розмову зі своїм побратимом, який знаходиться на тих рубежах. Ну, фактично вони вже мають боєзіткнення з російською морською піхотою і з тими так званими вежливими чоловічками зеленими, які захвачували наш український Крим. Що це говорить? Це говорить про те, що окрім вагнерівців, росіяни кидають в бій висококваліфікованих, підготовлених вояків. От, а в цей час мобілізовані, звичайно, тренуються і формують нові додаткові з'єднання росіян на фронту в Україні. Те, що ми нищимо там порядка побатальйонно їх відправляємо в пекло, це заслуга воїнів. І я хочу сказати, що ну, навіть виходячи з тези, що там нехай там п'ятсот-сімсот е, тих свинособак піде в пекло за добу, ну але мобілізаційний ресурс Росії дуже великий. До речі, хочу наголосити, що кордони фактично Росії закриті, дозволи на виїзди там вони вже не дуже сильно видаються. Повістки розносяться, хоч і не оголошуючи якусь там мобілізацію, але тим не менше мобілізаційні процеси в Росії тривають. І давайте все-таки не забувати, що мобілізаційний ресурс Російської імперії, скажімо так, це порядка двадцяти п'яти мільйонів. А я хотів би в цьому контексті сказати, що так, дійсно, двадцять п'ять мільйонів, не знаю, чи вони там назбирають, але зараз ідуть росіяни вмотивовані. Так, пішли вмотивовані росіяни, тому що російська пропаганда, в тому числі і в нашому медіапросторі, часто густо представники так званого марафону впихують нам ту тезу, що російська пропаганда каже, що воюють проти НАТО, що Україна, Росія – братський народ. Нещодавно в мене на YouTube-каналі Lapin from Ukraine, на який ви також можете підписатись, посилання буде внизу, було з цього приводу певний сюжет, де в нашому медіапросторі один хороший узкий, який розповідає где-то за границей, що Туреччина – це учасник війни в Україні. Ну, тобто Туреччина, країна НАТО, учасник війни в Україні. Тому інформаційна гігієна має длитися, і ми маємо з цим щось робити. Саме головне, що нам потрібно зрозуміти, що ворог працює досить вміло, маніпулює досить вміло. І давайте не будемо бавитися в це шапкозакидательство, коли відомі а-ля рожеві поні і псевдоексперти нашого українського медіапростору розповідають, сидячи в теплому кріслі, про те, що під Соледаром українці бігуть, от, і Ну, есть проблема такая, значит, и что под Соледаром никакая артиллерия по Украине не работала, авиация не работала, они вот тут трусы, они вот тут побежали. Ну, це був плювок в лице сорок шостої бригади, якщо не помиляюся, сімдесят сьома бригада Д Ш В. Це був просто плювок в захисників їм в обличчя. З екранів півтора мільйонної аудиторії того ж самого проповідника Арестовича. Ну, чесно кажучи, не хочу сьогодні також присвячати йому багато уваги, тому що про нього вже дуже багато сказано. Прийди, Льоша, і покажи, як ти одним взводом кажеш, що можна втримати цілу бригаду вагнерівців. Так? От один взвод – це тридцять чоловік, а бригада – це півтори тисячі плюс. От прийди і покажи. Оце я просто-напросто, вибачте за емоцію, але тим не менше мене оце от, ну... Мене це бісить і хлопців бісить, тому що сидить, попиває чайочок і розповідає, що ми не так воюємо. А я хочу наголосити, що політика знову в Україні почала набирати, набирати обертів саме в цьому контексті. Нам починають закидати, що ми не так воюємо. Нас закидують інструкціями замість додаткових засобів обігріву, нас закидують інструкціями замість того, щоб допомагати, скажімо так, налагодити зв'язок. Нас волонтери витягують дуже-дуже багато речей. Так от, шановні міністри і міністерства, перестаньте чинити перешкоди українцям захищатися. Тому що справа в тому, що ці всі речі, вони ж то не забуваються. Ми все рівно на один день ще приближуємося, наближуємося до перемоги. І це буде. Отже, це я закидував нашим Міністерству оборони з приводу навести лад на митниці, щоб волонтерам дозволяли перевозити безпілотники. До сих пір воз і нині там. Вони там щось нібито збиралися, нібито порішали, але я вам скажу, що той стос паперів, який потрібно зібрати, щоб перевезти безпілотник для вашого кума, брата чи свата, котрий воює на передовій, у вас дуже великі проблеми, і вам це навряд чи вдасться на сьогоднішній день. Як сказав міністр Резніков, ну, мавіки, ну, це же свадібне, це свадібна іграшка. Ну то дозвольте ті свадібні іграшки, чого ж ви їх визнали товарами подвійного призначення і зараз створюєте нам перешкоди? В Росії, наголошую, на сьогоднішній день є цілий рід військ. Так, вони створили рід військ для роботи з безпілотниками. І на сьогоднішній день є дуже багато в соцмережах кадрів, де Росії налагодили випуск таких ударних безпілотників, камікадзе, таких як «Ланцет», це вже не шахеди, це росіянське. За півроку вони їх накліпали близько півтори тисячі штук. Швидкість, крейсерська швидкість того ланцета, тобто він летить, вичікуючи, швидкість десь порядка сто десять кілометрів на годину. Інший безпілотник «Орлан» наводить на ціль, на наш танк чи на броню, і такого відео є дуже багато в, в мережі. От наводить, і цей ланцет тупо клеїть наш танк, чи нашу Б М П, чи Б Т Р, чи будь-яку броньовану ціль, чи е, ту, що нам дали, скажімо так, наші західні партнери, є кадрів дуже багато. Так от, росіяни за півроку їх накліпали півтори тисячі штук. А мене цікавить, а де наші? Да? Ну, ми всі чули про Switchblade, він має такі ж самі характеристики, Switchblade шістсот.
Я теж не бачив їхнього застосування. Ну, звичайно, ну хто я такий, щоб це бачити? Ну, але тим не менше, від таких, як я, вимагають фотографії знищеного джипа для того, щоб мати можливість провести службове розслідування згідно інструкції Міністерства оборони. І, значить, списати цей джип, щоб мати можливість подати знову заявку волонтерам, щоб вони на митниці е, перегнали ново, новий інший джип, який придбали за гроші людей. Ви розумієте, в чому абсурд? І тут, до речі, закид зовсім не на Генштаб, тому що Генштаб планує операції, Генштаб воює, Генштаб вирішує, якими резервами, якими силами, якими засобами можна вибити цю нечисть з нашої країни. А інструктори, пишучи інструкції, розказують нам, як правильно списувати техніку, щоб нам її потім не нараховували. Чи нещодавний пост Юри Бутусова з приводу того, що солдат, котрий хоче отримати форму після поранення, йому треба пройти тринадцять кіл пекла, зібрати кучу паперів для того, щоб йому видали новий комплект форми, як то кажуть, поза положеною тою, яку вже він там втратив під час поранення чи під час боїв, ну, тобто, ну, об'єктивних обставин, які від нього не залежали. Отже, ця історія про що? Замість інструкцій давайте працювати всі разом на перемогу. Я би хотів би також наголосити, що росіяни налагодили, як би там не було, як кажуть наші розвідники, випуск калібрів. Так, калібри, ну, вони близько сорока калібрів можуть виготовляти в місяць. І якщо мені хтось буде розповідати, що санкції, і в них там немає технологій, в них взагалі ракети заканчуються, ну, а-ля рожеві поні, предсказателі, эти поні наші, да? То, чесно кажучи, нічого в них там не заканчується, тому що сорок калібрів в місяць це теж немало, і їх треба чимось збивати. А от те, що в нас є проблема і дефіцит з ракетами до буку системи П П О, оце дійсно заканчується. І треба це мати на увазі, тому що шахедами і іншою нечистю вони витягують наші ракети, нашу систему протиракетної і протиповітряної оборони на оці от лайно, зроблені безпілотники з лайна і палок, над тими шахедами. Тому, знову ж таки, з другої сторони, а що ви всі хотіли? Ну, у нас був міністр оборони Таран, да? Тобто, який виховувався на, скажімо так, совєтській оборонній доктрині. Його най- най- найкраща поговірка, яка в нього була, партія сказала надо, комсомол ответил есть. Ну то що ви хотіли, крім інструкцій, шеф війська? Ну, я просто-напросто, ну сьогодні Резніков, ну вроді би як поміркована людина, вроді би як грамотний менеджер і так далі. Ну і що ви хочете? Привезіть Мавік через кордон, будете знати. Тому в цій ситуації, ще раз наголошую, поки Генеральний штаб планує операцію, а хлопці з обмороженими кінцівками тримають оборону в Соледарі, у нас є така от честь і нечесть. Да, звичайно, з кабінета, з дивана можна багато що наговорити.
Ну і, звичайно, згадуючи про тих кабінетних йолопів, які заважають нам воювати, я не міг не згадати про щурів. Так, я не міг не згадати про тих наших щурів в контексті батальйон Монако, батальйон Відень, зараз з'явився нещодавно батальйон Куршавель, в якому хайпують самки і самці, деякі з них там інстаблогери, чи як їх там називають, чи блогерши. Ну, справа не в них, а справа в тому, що вони сидять разом з біглими, нашими біглими. Незрозуміло, як цих біглих до сих пір шахраїв з бізнес-кола Столара до сих пір Інтерпол не затримав, в той же час, як на запит Росії Інтерпол затримує патріотів України. Тому я звертаю увагу Монастирського, така в чому проблема? Ну, ви що, не бачили сюжет з Куршавеля? Що там є людина, яку розшукують за шахрайство в Україні? Чи ви не так сильно шукаєте? Тому я не міг за це не згадати. Ну і, звичайно, О П З Ж. Ну, О П З Ж – це святе, тому що якщо про це забуватися, то ми знову будемо на тих самих граблях отримувати синяки під оком. Ми всі пам'ятаємо, як після Майдану прийшла постмайданівська влада, ми намагались дотиснути за рахунок закону про люстрацію прихильників режима Януковича. Але, на жаль, реваншисти зуміли після цього знову ж таки зайти до влади. Я сьогодні не буду говорити про Медведчуків там і ту всю шоблу Ренати Кузьміни, бігли, які вернулись в Україну, як їх Ц В К зареєструвало, чи інших наших можновладців, котрі цей весь період, постмайданівський період, просидівши за кордоном, приїхали сюди, зареєструвалися, як нібито ні в чому не бувало, і пішли в парламент. Так, таке теж було. Але тим не менше, повертаючись до О П З Ж. Отже, друзі, ви знаєте, що в російській е, словнику, в російському словнику немає слова «жопа». Так, сама жопа є, а слова такого нема. Це так розповідала колись історію про Фаїну Ранєвську, яка сказала странно. Так от, що я хочу сказати, у нас партія О П З Жопа є? Ні, нема. А депутати від цієї політичної сили, яка називається О П З Ж, є? Є. Питання в тому, а що вони роблять? Ви знаєте, не треба мені, як юристу, юристу розказувати про те, що, от ви знаєте, є конституційні норми, що от позбавити депутата можна лише таким шляхом, а не таким шляхом. Перше, до наших законотворців. Так ви хоч запустіть цей процес, бо говорити, що це неможливо, бо Конституція не дає. Так запустіть зміни до Конституції, а не розповідайте, ой, це ж буде, напевно, довго, у нас і війна буде довго. А ви що, цей час будете сидіти і дивитися на то все? Ні, я розумію, що вигідно. Вигідно мати Шуфрича, який нещодавно цинічно вийшов до, перемо... до трибуни парламенту, будучи головою комітету свободи слова. І воно виходить і каже, ой, я увірував в європейські цінності.
Ну, чесно кажучи, ну ви що, не бачите, що він, він знущається над вами, в першу чергу, колеги-депутати. Тому запустіть цей процес. Якщо партії немає, якого біса, її представники роблять в парламенті. І другий момент. А хто вам заважає зняти з посад людей в державних установах, які були призначені по квоті цієї політичної сили? Ну, звільнити з роботи представників, наприклад, Це Ве Ка від О Пе Зе Же, чи в комітеті забрати з комітету очільника голови комітету Шуфрича і поміняти на іншого опозиційного будь-якого депутата. Ні, я розумію, що для вас будь-який успіх опозиції – це ж для вас трагедія. Ну тоді ви і є ті реваншисти, які не хочуть цього робити. Так, ви ті реваншисти, які людей режиму Януковича завели в ОПУ, та? Офіс президента України. Ні? А що ж там робить? Що ж там роблять ці відверті Татарови разом з Демченками? Розумієте? Тому в цій ситуації, ну, чесно кажучи, ну просто бридко. І не згадати за це я не міг. Ну, на жаль, на жаль, ми розповідаємо про єдність народу України в боротьбі проти російських загарбників. Так, народ України єдиний. Але ви знаєте, прихильники «Слуг народу». Ви голосували за Татарова? Ні. Можливо, хтось в бюлетенях відмічав Єрмака? Ну, пам'ятаєте, та? Є такий чоловік, кадрова політика від Єрмака в Україні? Ні. Чи хтось, можливо, від з вас голосував в бюлетені, відмічав Кирила Тимошенко, щоб він на волонтерському джипі розсікав по Україні? Ні. А можливо, ви забулися Яременка, да? Анал Табу. І щось там непонятно мені зараз з приводу Трухіна, ну, который в лес пойду погуляю. Друзі, чесно кажучи, то, що політична сила «Слуги народу» – це політичний труп, так, на рейтингах президента вони, можливо, ще десь там заїдуть чи виїдуть. Питання зараз, до речі, не до Верховного Головнокомандувача під час війни, а питання саме до політиків. Тому робіть щось. У вас же ж там монокоаліція, але у вас же ж її не виходить без О Пе Зе Же, наскільки я зрозумів. Ну, чесно кажучи, ну, мені це просто-напросто під час війни мене це харить. Я повернуся все ж таки знову ж до росіян, і в цьому контексті хочу сказати, що неприємна звістка для Росії. Берлін планує дозволити іншим країнам поставляти в Україну танки «Леопард». Неприємна звістка для України – це те, що Берлін до сих пір планує це зробити. Розумієте? А в нас дуже невеличкий лаг часу. Тому що всі знають, що мобілізація в Росії з причини того, що навіть вибиваючи по сім тисяч на день росіян, по сімсот, верніше, на день, вони все рівно можуть мобілізувати багато. І на сьогоднішній день російська армія, окрім того, що має досить великий ресурс, вони мають строковиків. І пропаганда пішла працювати в Росії в цьому контексті, що нібито срочники, ребята, молодые, говорят, пустите нас на войну, мы хотим сражаться с нашими братьями вместе, значит, помогать украинцам воевать проти НАТО. Все. Тобто я просто хочу сказати, що війна буде довготривалою в цьому контексті. І прогноз Буданова щодо травня місяця, ну, можливо, я за те, щоб і в квітні війна закінчилась, от, але для цього потрібні якісь тектонічні е, зрушення в самій Росії, там, не знаю, там, боротьба за владу, якісь там загострення. Але люди добрі, вісімдесят один відсоток росіян підтримує війну в Україні, то яка боротьба там може відбуватися? Вони за свою нікчемну жизнь, у них сьогодні з'явився шанс, щоб діти і, і родителі гордились умереть в Україні. Так, вони йдуть і вони вмирають. Супротивник учиться воювати, його не треба недооцінювати. Як казав наш командувач сухопутних військ Сирський, він казав як? Недооцінка супротивника – це найбільша помилка, яку може допустити військовослужбовець наш. Це найбільша помилка, яку ми можемо допустити, тому що за цією недооцінкою будуть ховатися куча-куча е, жертв. І він тут правий, я повністю з цим погоджуюся. Отже, поки Берлін планує, російське лобі в Європі дуже сильно працює. Ми всі пам'ятаємо, як ми вітали рішення однієї з прибалтійських країн щодо позбавлення хороших узких можливості та, віщать на території Євросоюзу. Ми говоримо про ліцензію для телеканала «Дощ», який часто густо виправдовував е, окупацію Криму, які там возмущалися, що командование России плохо справляется, раз столько много наших ребят гибнет, да? Ну, типа, як то в Макеївку прилетіло. Хто же виноват? Тобто їх не возмущає, що росіяни взагалі на території України роблять, а вони шукають винного якогось там офіцера, який розмістив багато людей в одному місці, і тут Хаймерс всемогущних порішав. Так от телеканал «Дощ» нещодавно позбавили ліцензії, але в Нідерландах два чи три дні тому їм дали таку ліцензію. Отже, російські гроші, російське лобі буде нам вічно працювати. Я тільки надію, що наші західні партнери рано чи пізно проснуться і пригадають уроки історії. Ну чи хтось думав, що Гітлер почне Другу світову війну? Хто-небудь міг уявити, коли він виставляв претензії там в Чехословаччині чи в інших місцях, коли вони зі Сталіном ділили Польщу? Грамотні люди знали, але думали, що пропетляють. І не пропетляли. І мільйонами життів розрахувалися всі. Сьогодні ситуація точно така сама. Ми сьогодні боронимо нашими тілами, тримаємо демократичні європейські цінності, як то кажуть, даємо їм можливість жити. Ну якщо ми вам даємо можливість жити, то дайте нам хоча б можливість виживати. Отакі от сьогоднішні мої тези, можливо, вони не зовсім веселі, можливо, мало емоційні, але тим не менше, я так думаю. І на завершення, попри всі негаразди, Україна ще на один день все рівно ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!